Пиздує, пиздує!
Все, пацани, я заїбався, крийте.
Да я зніму! Камера бистріше всіх!
Диви, диви, що в мене тут. Давай, сьогодні будемо їбати. Сьогодні у нас ми будемо пиздити кукурудзяне поле.
Пиздують ззаді пацани. Були на річки, короче, їбали всіх.
Да, ми на річки були!
Хорошо. Ой, сосіпен.
Як лижа, юх!
О, заебись. Ой, погодка така файна.
Я хотів би вчора взагалі зробити це діло, але сьогодні покраще було. Вчора таке без піздець робити.
Да, да, да. Санузел.
Изи.
Привет.
Сбью нахуй сейчас.
Я його збиваю нахуй.
Ти знімаєш.
Сері, быстріше їдь.
Я можу саме перший.
Єгор Камен пиздує. Ось в нього тут такий апарат.
Иди работай.
Кого збиваємо? Діму. Добре їхати, на.